У Тернополі на Театральному майдані відбулася акція на підтримку військовополонених та зниклих безвісти військових. Вона розпочалася з виконання державного гімну та вшанування пам'яті загиблих на війні.
Усміхнеться доля, згинуть наші вороженьки, як роса на сонці.
Більше року чекає на повернення з війни свого чоловіка Марія Покришко. Він служив у Національній гвардії та зник безвісти під час виконання бойового завдання на Харківщині. Жінка каже, майже немає інформації про нього.
Сказали, що мій чоловік, він командир відділення, пішов із хлопцями, вони всі зникли. Потім ми дізналися, що все-таки два хлопці вийшли ніби з бою, але вони потрапили в засідку росіян. Росіян було втричі більше, тобто. І я от вірю, що мій чоловік як командир, можливо, це вигідно Росії, тобто як командира його, можливо, забрали в полон.
Активісти створили інсталяцію на землі військові рюкзаки та берці, що чекають своїх власників. Координаторка громадського руху «Звільнити всіх» у Тернополі Христина Мицько каже, її чоловік зник безвісти чотирнадцять місяців тому.
Це інсталяція нагадування всім, що хлопці пішли на завдання, по тих інших причин не повернулися, хто в полоні, хто безвісті зникший, хто, хто загинув, але його не забрали. І таке суспільство нагадування, що вони тут поруч і ми не дамо забути про них.
Давід Прадченко, звільнений з полону, морський піхотинець та захисник Маріуполя. Родом він із Сумщини, каже, у полоні був три роки. Нині він тут, щоб підтримати побратимів, які зараз в російському полоні.
Тому я виходжу на акції, доєднався до громадської організації «Слідами тих, кого чекають». І в місті з людьми ми розшукуємо, чекаємо на кожного військовослужбовця, який в полоні, зникли безвісті. І виходимо також на мирні акції в будь-якому місці.
Співорганізаторка акції львів'янка Аліна Власенко розповіла, що перший її чоловік зник безвісти у дві тисячі п'ятнадцятому році. Згодом жінка дізналася, що він загинув. Два роки тому під Бахмутом загинув її брат, а теперішній чоловік також захищає Україну. Аліна Власенко каже, вирішила створити громадський рух, який би об'єднав родини, що чекають на повернення своїх захисників. Це друга акція на підтримку військовополонених у Тернополі, каже Аліна Власенко.
Такі акції нагадування про полонених і безвісті зниклих мають бути. Ми маємо нагадувати і суспільству, і владі, що полонені досі в камерах, досі в підвалах, а безвісті зниклі герої, на жаль, між небом і землею. Ми маємо про це говорити, говорити і говорити.
Олена Хмельницька, керівниця громадської організації «Воїни світла» з міста Рубіжне Луганської області, також долучається до акції.
У нас виникла така, на мій погляд, дуже гарна ідея, дуже символічна. Ми будемо малювати трьох янголів, янголів-охоронців для наших воїнів. Сьогодні нам допомагає творча студія «Дивотворчики». Зараз у нас є юні художниці, які створювали ескізи цих ангеликів.
Ангелів малювали військові, родичі військовополонених та зниклих безвісти, а також тернополяни, які прийшли на захід. Картини, за словами Олени Хмельницької, передадуть до Женеви в музей Червоного Хреста. Лілія Лобур, Володимир Вівсяник, Суспільне новини Тернопіль.